Вітаю, друзі! Сьогодні 2 травня і ми на Прикарпатті, як я і говорив останнього разу, коли ми були у горах. Да. Так все зелено. Приїхали в нашому звичайному составі я, Ірішка і три наших собакина. Жекері, Більба і Марсель. Друзі, тільки зайшли в ліс, я не знаю, що це. Зараз вам покажу. Ось бачите, ось один. Воно другий, там третій, четвертий. Ну, їх багато тут. Що це таке? Перший раз таки бачу. Ось як. Вам покажу. Ось так він виглядає. У Іріші була версія, що це літній опеньок. Схоже, але ж не знаю. Походимо сьогодні, подивимося. Грибів в наших краях поки що нема. Тому чекаємо, друзі, чекаємо. Як я завжди і говорю, якщо не будеш їздити, так і не узнаєш, пішли вони чи не пішли. Ну, от. Тому будемо продовжувати їздити. Ну і слідкувати, що у лісі по грибочках. Машкара. Все. Ну і як завжди вас запрошуємо з нами прогулятися по лісу. Айде. Погода сьогодні сонячна. Жодної хмаринки нема, друзі. Але є вітер. Ну тут ми вже зайшли в ліс, тут не відчувається він так. А от з краєчку ліса, ну там такий досить потужний вітер. Гарно в лісі. І, друзі, що помітили з Ірішею одразу, що немає комарів, ну поки що. Машка, якісь мухи літають, але комарів нема. Це гарно. Ну що там? Собаки засідались, поки їхали. Ще не розійшлись, да?
Угу.
Так, ну що, підемо далі, вглуб ліса. Подивимося. А потім, друзі, погуляємо ще з краєчку ліса. Ну, подивимося, де що буде, де що не буде. Не знаю, нічого не можу вам сказати. Я вже казав, що грибів взагалі поки що нема в наших краях. Ой, ну 2 дні в горах, да, Іріша? Супер, да? Та ми знали, що там грибів не буде. Але все ж таки надія була.
Відпочити, але ж відпочити, подихати, погуляти.
А? Та да, друзі. Погуляти, подихати гірським повітрям. Собаки накупалися в гірських річках. Жекері, розвідник! Ходь сюди. Ви бачите, друзі, побіг собі, побіг. От полюбляє.
Жека! Жеки!
Все винюхувати. <laughs> Та зараз повернеться. Жекері! Жека! Ладно. Дожене. Ти куди побіг? Пішли, Жека, пішли. Жекері, пішли. Жека. Що там? Ще якась знахідка?
Угу.
Ну, теж не знаю, що це. Останнього разу в цих лісах ми були, то ми і таких грибочків не знаходили, да? Ніяких зовсім не було. Тут може таке бути, Іріша, що з краєчку лісу вони... Може там вони будуть. Бо бачимо, ми тільки зайшли, там якісь грибочки були. А зараз, друзі, десь уже з пів кілометра вглуб лісу зайшли і у нас так, нічого. Ну, а як я і казав, погуляємо тут ще трошечки, а потім з краєчку лісу походимо. Птахи співають. Гарно так. Дуби свої листочки вже практично повністю розпустили, бачите. О, як співають. Ого. Десь надо мною. Пташка сховалася так, гучно співає. Пішли, Жека, Марко, пішли.
Може, треба під листям шукати, а он ще, бачиш.
Угу. О. Ще такий самий, друзі, ну багато їх тут.
Ну, дуже схоже на цей, так?
Літній опеньок.
Ага.
Може бути запах такий.
Грибний.
Подобається.
Грибний-грибний запах. Реально, друзі, саме таких грибів тут дуже багато. Ми зараз ближче до краєчку ліса, і тут їх все більше і більше. В такий час такі грибочки, я навіть не знаю, що це таке. У самому лісі, бачите, друзі, ну, окрім оцих грибочків, що я показував, більш нічого не знайшли. Вирішили все ж таки, як я і говорив, пойти з краєчку. Тут є старі черешні. О, і ось на таких деревах можуть рости і трутовики сірчано-жовті. Пройдемо тут, глянемо. А тут більш треба дивитися по деревах. Гарно тут вже спускаємось по схилу, і тут вітра практично нема. А це що таке? О, бачите, така ніжка цікава. Може, це щось з сімейства строчков. Я бачив такі гриби, але не пам'ятаю, як назви їх. Ну, в будь-якому випадку ми не знаємо, брати не будемо. Але запах, друзі, такий грибний-грибний. Ось бачите, поруч черешня велика. От на таких місцях ми дуже часто зустрічали трутовика сірчано-жовтого. Він може рости метрів 5 на висоті. Одного разу то питався достати, але так і не змог. Пособирали, ну, по низах, що було. І все. Ось такі ярочки тут.
Дуже уважно дивимося з Арішею. Час у нас є, сьогодні погуляємо. Так, щоб нічого не пропустити, може. Все ж таки пощастить нам сьогодні, щось знайдемо. Потрошечки починається мішаний ліс, сосни. Може, і по грибочках щось тут зміниться. Щось буде все ж таки. Ну, вже цікаво, бачите. Я ж повторюсь, говорив, що не от. А того разу взагалі ніяких грибів тут не було. О, дуже багато звіра. Бачите, що там під кожним деревом. О, як. І в основному, бачите, під хвоєю. Що вони тут? Шишки шукають чи що? Що ти говориш, Риш? Гніздо птахи? А, пташине гнездо Аріша знайшла. Але порожнє. Напевно, впало з дерева. Ага, бачите. Скоріш за все, це упало з дерева. Хоча є птахи, які, ну, в траві отак собі там. Ось ще такі самі грибочки, але оці вже сухі. Бачите, вже відійшли. Ось так. Це вони за 10 днів встигли вирости і відійти. Отак. Бо їх тут не було. Ми помітили би. Їх тут дуже багато. Я завжди, як зустрічаємо акацію, бачите, кора така. Спогади одразу, що в дитинстві дідуся мене навчив, як поплавки з нею робити. Гарно тримаються на воді ці поплавки. Да, давно це було.
Це зараз все можна купити. Поплавки, які хочеш. А в моєму дитинстві, ну, такого вибору не було. Осіної піроші теж робили. Ну, друзі, не вмикав камеру десь 1,5 години. Ходимо, повільно дивимося уважно. Нічого, окрім тих грибочків, що я вам показував, що багато зустрічаємо сьогодні. А, ось. Тільки про нього нагадав, ось і він. А воно поруч іще, і ще. Ну таких тут можна цілий кошик зібрати. Ось вони. А воно ще. Ось так. Аж самому цікаво, що це за грибочки такі. Ще й напишете в коментарях, що це їстівні гриби. Ну, не взяли. Ну, ми так не робимо. Якщо ми не знаємо, то ми не збираємо. Якщо потім дізнаємося, що це були їстівні гриби, то можна з'їздити сюди ще раз і позбирати їх. Але ж зарані це от набирати цілий кошик, потім вдома в мусорку викинути, ну то таке. А це що в тебе? О! А це вже що, схоже на ентолому садову. Бо бачите, тут ми з краєчку ліса, і тут дуже багато, ось вона, бачите, черешні багато, ось вона, ось ще.
Черешня.
Ну ми також їх ніколи не збирали. Да і, по-моєму, ентолома садова не їстівна, да?
Що, ентолома садова і стіна, якась щось інше не схоже на.
А, їстівна. А, схоже на щось там, не пам'ятаю, друзі. Ну, ось так. Ось такі два види грибочків нам сьогодні попадаються. А воно іще йдуть. Ну, от в самому лісі такі не зустрічали. А тут, бачите, з краєчку попадається. Ну, які краєвиди. Супер. Поле, там зовсім інший ліс. Гарна така сонячна погода. Але, друзі, по грибочках, ну, того, що ми шукали, не знайшли. А саме, може бути якісь перші білі грибочки. От. Потім цей трутовик, да? Думали, може бути здесь щось знайдемо. Ну ні. Ну нічого, як прогулянка, то супер. А собакена вон взагалі. Красота.
Зараз зупинялися, попили водички собаки. Набігали сьогодні. Гарно тут, друзі, гарно. Але треба їхати додому. Завтра теж поїдемо, але в інші місця, подивимося, що там. Будемо їздити, друзі, будемо постійно їздити, поки не підуть грибочки. Так що до зустрічі у лісі. Пока.